Аміка. Amia. Кого ми це знайшли?
Кічок.
Емік, скажи нам всім привіт, любі друзі.
Всім привіт.
Любі друзі. А от ми то гуляли по комплексу нашому гостиничному, там, де ми відпочиваємо. От тут так гарно, багато вс- вокруг домику. От, і там, де квартирка номер п'ять тисяч один, отак вони залазять. А Міка, не підходь туди близько. От, і ми то в Мороко знайшли марокканських кіток маленьких. Мама. І скільки Емік всього кошенят маленьких?
П'ять.
Да, і ми кожен день та до них приходимо в гості, вони близько біля нас живуть, в Амі і в Еміка появились такі друзі. Отак вони там живуть.
Бум.
От. І як вони залазять, Емік, розкажи.
От залазять на ту сучку таку коротку.
Да, там таке деревце.
І так вони сюди йдуть.
Да, от такі от африканські кошенята. А їм виділи цілу хатку. Який номер квартирки цей?
П'ять ноль ноль один.
А, а Міка, не підходь дуже близько, не лякай. Що вона там п'є, Амі, як ти думаєш? Молочко п'є, да.
Костяче спеціально.
Ні, ну це просто от молочко коров'яче. От. І от так, о, Аміка, бачите, підійшла близько, вони тебе бояться. От такі маленькі кошенята ми знайшли. Аж п'ять штучок. А у нас Англії теж є киця. Як ми звати нашу Англію кицю?
Моніка.
А синочка у Моніки?
Толік.
Томік і Моніка, да, риженькі. А тут у киті аж п'ять штучок, і риженькі, і сіренькі, а той самий сміленький. Да, він там заховується під низом, бувають, і с- і ще в хатку залазить. От такі тут добрі хазяїва цієї гостиниці. Виділили цілий номер для кошенят.